Які ваші враження від сьогоднішнього заходу, від цих зйомок?
Ну, добре, драйвово. Да, народ позитивний, гарно вийшло. Люди добрі, світлі і енергійні, от, позитивні. От, і ми це відчуваємо на сцені, і якби ця віддача, вона дуже важлива. Без публіки, без цієї реакції концерт не виходить ніколи гарно. Ми починаємо свій 30-літній ювілей таким чином, підготовкою, і знімаємо цей кліп з допомогою цих технологій. Люди будуть виставляти відео в інтернеті, це ми будемо монтувати, це таки буде ролик. А потім, я забув сказати, що ми приїдемо до Ужгорода скоро, через 2 місяці з великим концертом.
Концертом, так?
Та. Це теж є підготовка нашого концерту. Хочу попросити людей, які були на концерті, які знімали, щоб вони виставили в інтернеті на хештезі, по хештегу «Завжди онлайн» і ВВ30, щоб вони виставили своє відео, підтримували нас, ми це знімемо цей ролик, і приходьте на наші концерти, і ми починаємо святкування нашого ювілею.